З вами канал О Розсада. І сьогодні про те, скільки треба поливати помідори. Скажу зразу, скільки-скільки, а ні скільки. Налили добре в ямку перед посадкою, а потім ще полили, але бажано це робити під корінь, краще на листочки та на стебельця не лити. Та проливаємо ще поверху, не поверху, а під корінь, вірніше сказати. І на цьому буде все. Чому? Тому що рослинка на нас не буде розраховувати. Вона буде розраховувати сама на себе. Свої корінчики вона буде тягнути вглиб землі та шукати там вологу. А коли ми щоразу будемо поливати її зверху, нагадую ще раз, по листочках та стебельцях лити не можна, то коріннячко буде поверхневе. І коли ми якийсь час залишимо рослинку без поливу, то вона і не виживе, а може загинути. Це ми розповідаємо з власного досвіду. Тому посадили, добре поли-, спочатку добре полили ямку, потім посадили, можна ще раз добре залити водою, та й все. Більше поливати не треба. Взагалі помідора не любить великої кількості вологи, вона її не потребує. Одного разу ми вирощували у теплиці помідорки, та росла одна зовсім збоку, яка взагалі не поливалася. В теплиці, уявляєте? Ціле літо росла в теплиці, без поливу, виросла та ще й дала урожай. Ось такі справи з помідорами. Тому посадили, полили і все. На це не витрачаєте зайвих сил та не носите зайвий раз воду. Рослина, вона розумна, її доведеться якось виживати самій. Отож, поливати не треба. Посадили, полили та й забули. Чекаєте урожаю. Ну, хіба що може ще обробити від фітофтори або інших шкідників, які зараз достатньо вже з'являються. Отака ситуація із поливом помідор. Полили, посадили, полили і все. Та чекаємо на урожай. Наш досвід. Користуйтесь, менше проблем та більше урожаю.